Вот это называется человек любит свой автомобиль. Вся внутрянка новая, защита новая, диск новый, тросик ручника новый, суппорт новый, ставится сейчас будет, колодочки новые. Все будет ездить, работать, тормозить. Так и надо.
Це качка. На українській мові качка. Це Україна.
Как живут пенсионеры в Америке. Вот так вот ездят на гольф-карах, собираются на пикничок, устраивают танцы и живут вот в таких домах, с такими машинами. Вот так живут пенсионеры в Америке.
Як угнать танк за 60 секунд. Ключ от танка. Открываем. Итак, попали ми з вами в танк. Угоняємо. Першим ділом з лівої сторони знаходимо таку штучку. Називається маса. Включаємо. Все засвітилося у нас. Дивимося на температуру. Можна заводити. Нормально. Тут буде давление і тут давление. Так, першим ділом дивимося, чи у нас жалюзі закриті. Натискаємо і вперед. Отак. Це будуть відкриті жалюзі. Перевіряємо, чи у нас передача на 0. Ось, на 0, все, ми далі не поїдемо. Відкриваємо балон. Відкриваємо другий балон. Ось о другий балон. Ось тут у нас буде відображатися, скільки у нас повітря. Тут спусковий гачок на повітря. Так, їдемо далі. Перевіряємо, чи включені у нас АЗР. Всі включені. Виставляємо ручний газ.
Так, виставляємо ручний газ, нажимаємо і вперед, до упорчика. Так, дивимося, що у нас далі. Далі треба знятися з горного тормоза. Нам уся лампочка показує. Нажимаємо на педаль. Все, ми знялися з горного тормоза. Органи керування. Три педалі, як в автомобілі. Щеплення, тормоз, газ. Замість руля у нас от такі от рычаги. Один і другий. Як натиснеш, так і повернеш. Сильно, значить сильно, слабіше, значить не так сильно. Так. Тепер ми готові заводити. Тепер включаємо насос паливний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Щоб запустити двигун, нам необхідно натиснути кнопку закачки масла і дивитися на оцей датчик. Коли тут піднімається тиск, не відпускаючи цієї кнопочки, нажимаємо кнопочку старт. Теж отримуємо одночасно дві кнопки, поки щось не зашевелиться. Тільки почалося щось там гуркотать, тягнемо за оцей повітряний клапан. Це робиться одночасно, потрібно використовувати дві руки. Зараз спробую вам в русі. Все, завели ми танк. Зараз ми слідкуємо за тиском. Тиск мастила, тиск у коробках. Він має бути більше нуля точно. Потім дивимося, щоб тут піднімалась температура. І отут особливо. Коли тут піднялась температура до 40, можна вирушати. В принципі, все. Далі, як на звичайному автомобілі. Педалі. І поїхали.
Пацан стоїть, дивиться на машину. Я такий підходжу, кажу, що там, нравится? Він такий, да, каже, охеренно. Я кажу, так візьми, сфотографіруй. І він такий достає телефон і каже, а ким треба робити, щоб заробити на таку машину? Я кажу, а я їбу, я взагалі на маршрутку йду.